Доброго дня, шановні колеги. У нас сьогодні засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку та сфери послуг. В залі ведеться відеофіксація згідно закону України про внесення змін до, місце- до закону про місцеве самоврядування від двадцять другого лютого двадцять четвертого номер тридцять п'ять дев'яносто. Всі, у нас е, комісія в складі семи осіб, двоє відсутніх. Комісія повноважна, і ми можемо розпочати свою роботу. Нема заперечень.
Немає.
Е, Протокол вам був скинутий в групу телеграм-каналу для ознайомлення. Е, Є зауваження, доповнення до черги денної. У мене є одне питання: зняти номер сім, затвердження договору куплі-продажі. На сьогоднішній день цей договір у нас не готовий, нема чого затверджувати. І чи є якісь доповнення до черги денної?
Немає.
Ну, ну якщо нема договору, то
Да.
Значить, тоді прошу
Сьомий пункт зняти.
сьому, пу- сьомий пункт зняти і чергу денну в цілому проголосувати.
Це в сороковому домі, да, приміщення це?
Да, це в сороковому приміщенні, до сих пор ми не можемо оформити договір куплі-продажі через комунальне підприємство «Перспектива».
А.
Голосуємо.
Нема?
Нема питань?
Ні, нема.
Прошу проголосувати за те, щоб зняти сьоме питання.
І чергу денну в цілому, одинадцять пунктів.
І проголосуємо за чергу денну в цілому.
І переходимо до черги денної. Про звернення депутатської фракції «Слуга народу». Е, Прошу, я зачитаю звернення, направити це звернення до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Дніпропетровської обласної адміністрації, Дніпропетровської районної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Ми, депутати Слобожанської селищної ради, від імені Слобожанської селищної територіальної громади висловлюємо свою тверду підтримку Президенту України Володимиру Зеленському у його зусиллях щодо захисту незалежності, територіальної цілісності, суверенітету нашої держави. У цей складний час, коли країна продовжує боротьбу за свою свободу та європейське майбутнє, ми визнаємо важливість рішучих дій глави держави в сфері оборони, міжнародної дипломатії та внутрішніх реформ. Слобожанська громада розуміє всі виклики, з якими стикається Україна, та підтримує кроки президента, спрямовані на забезпечення стабільності, зміцнення обороноздатності, зусилля всіх рівнів здатності, міжнародної підтримки та розвитку економіки країни. Ми впевнені, що лише спільними зусиллями всіх рівнів влади та українського суспільства можливо досягти перемоги та забезпечити мирне і процвітаюче майбутнє для нашої країни. Ми підтримуємо демократично обраного президента України як лідера держави в часи вирішальних випробувань. Ми дякуємо всім нашим друзям і партнерам за підтримку українських сил оборони, за допомогу цивільним, які через напад Росії змушені були покинути свої домівки. Єднаємося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Слава Україні! Героям слава!
Прошу дане звернення взяти за основу, підтримати. Можливо, є доповнення.
Я пропоную, може, додати, щоб до Верховної Ради, до Офісу Президента, а так до, до а, а, на народу Америки, американського народу теж додати, щоб це звернення пішло за межі нашої держави, щоб бачили за межами нашої держави те, що ми підтримуємо дії нашого, ну, нашого керівництва, а також проявляємо повагу до американського народу, який нам забезпечив допомогу, і будемо, ну, думати, що і надалі така допомога буде. Що ми є вдячними і, ну, і розуміємо ситуацію, яка склалася. Ось така пропозиція, щоб не тільки до Верховної Ради України, президента, а також
Нема питань. Нема заперечень.
Нема.
Немає. У мене ще доповнення, точніше, я не знаю, як це сказати.
Немає.
Мені не подобається тільки одне, що у нас зараз не діє Будапештський договір, той, який нам обіцяли, будуть захищати нас, а зараз ми віддаємо свої підземні копалини, котрі принадлежать народу України, згідно Конституції статті тринадцять. Тільки один пункт мені не подобається в діяльності нашого президента. Дякую.
Візьмемо до відома, але ми на це не зможемо ніяк повлияти на сьогоднішній день.
Я розумію.
Тому прошу підтримати, проголосувати.
Прошу проголосувати.
Проти, утримався, утримався.
Я утримався.
Про дострокове припинення повноважень депутата Слобожанської селищної ради. До нас надійшла заява від депутата від політичної партії «Європейська солідарність» Кононової Тетяни Олексіївни. Заява про складання депутатських повноважень за станом здоров'я. Вона просить підтримати це її рішення. Тому прошу.
Якщо питань немає, давайте проголосуємо.
підтримуємо.
Хто за?
На наступній сесії у нас буде новий депутат.
Одноголосно.
Далі слово надається начальнику відділу з питань житлово-комунального господарства, благоустрою, розвитку та транспорту. Питання про надання дозволу на внесення змін до договорів про здійснення внесків до статутного капіталу комунальних підприємств. Крючкова Вікторія.
Добрий день. До вашої уваги запропоновано два рішення щодо змін до поповнення до договорів на поповнення статутних капіталів. У зв'язку з тим, що нами було прийнято рішення про організацію комунального підприємства «Житловик» шляхом приєднання до комунального підприємства «Господар», у комунального підприємства «Житловик» є залишки у розмірі чотири мільйони п'ятсот сорок дев'ять тисяч на статутні внески, які пропонуємо надати дозвіл комунальному підприємству «Господар» як правонаступнику на використання цих коштів на відповідні цільові призначення, які ми визначили у попередніх періодах. Тому прошу підтримати надання дозволу на використання цих статутних внесків.
В проєкті рішення у вас просто написано.
Питання.
Прошу проголосувати, хто за.
Підтримую.
Одноголосно.
Про затвердження передавального акту.
А, у двадцятому році у нас ми було прийнято рішення щодо ліквідації комунального підприємства «Мрія» Олександрівської сільської ради, але процес ліквідації був не завершений. Наразі він на фінальному етапі, і для того, щоб подати всі, всі документи, необхідні в органи контролю, нам необхідно затвердити передавальний акт, яким ми передаємо майно, обов'язки та права цього підприємства, комунального підприємства «Господар». Тому це типовий документ, який є основним етапом щодо ліквідації комунального підприємства «Мрія».
Ліквідація йшла дуже довго, тому що це була Олександрівка, там знаєте, що були зміни, і на сьогодні, слава Богу, що воно вже дійшло до вирішальної стадії, тепер уже Мрія об'єдналася в господар і має єдине ціле баланс.
А в них така ж була діяльність, да, господарська?
А вони надавали е, послуги з водовідведення в Олександрівці.
А, ну господарська діяльність, да?
Так, так, так.
Тепер буде господар за ним.
Господар, він не надає ці послуги е, як правонаступник, але просто не завершена була саме ліквідація цього ка пе «Мрія». Тому ми просто завершимо цей етап. Вони розібралися, у них там є були певні питання щодо податкової звітності, вони все це врегулювали, і тепер вже ми на фінішному етапі.
Ну, по Квидуш, я пам'ятаю, господар, там є водовідведення.
Обов'язково вони наразі вже отримали, в них є і декларація, що вони можуть надавати послуги з водопостачання, водовідведення, у тому числі, крім того певного переліку послуг, які вони наразі, наразі надають.
Водопостачання там е, що, скважина чи
Водопостачання у нас в Олександрівці здійснюється комунальним підприємством «Водоканал», туди заходить міська вода, а водовідведення, ця мережа перебуває у нас на комунальній, в переліку комунальної власності. Це та мережа, яку ми реконструюємо з, з дві тисячі двадцять четвертого року, і, але вона все одно перебуває в робочому стані, і ми просто наразі комунальне підприємство господарів здійснює його експлуатацію.
ну, водопостачання займається водоканал. Ремонтами всім.
Дніпроводоканал Дніпровської міської ради, так.
Угу.
Ще питання?
Немає.
Прошу проголосувати.
Дякую.
Одноголосно.
Дякую. Про прийняття в комунальну власність. Алла Барська, начальник відділу комунальної власності. Різні були.
Шановні депутати, перше рішення про прийняття в комунальну власність – це прийнято в якості гуманітарної допомоги рухоме майно пожежний автомобіль «Вольво». Пропонується його прийняти в комунальну власність, передати комунальному закладу місцева пожежна команда.
Ми на минулому тижні отримали три автомобіля. Одна сторона – це Німеччина, друга сторона – це Швеція, які надали нам пожежні машини на сьогоднішній день дев'яносто четвертого, да, і дев'яносто шостих років.
Шостого.
Хороші машини були самі представники цих країн, дуже задоволені нашою громадою, нашими пожарними. Вони не розуміють, як тушити пожежу без балона, без маски кисневої, там іще чого много вони не розуміють в наших реаліях. Ну, залишилися про нас задоволені і сказали, що будуть допомагати нам і В дальнішому на сьогоднішній день. Тому
Це добре.
коли дають, треба брати.
Так.
Прошу проголосувати. Одноголосно.
Друге рішення те, що в якості гуманітарної допомоги, те, про що казала Людмила Василівна, отримано всього три автомобіля пожежні. Один це перше рішення, бо одні з однієї сторони, і в другому рішенні це пожежний автомобіль Івека, пожежний автомобіль Мерседес. Також передати зазначене майно на баланс М П К нашого.
Просимо підтримати.
Підтримую. Одноголосно.
Так, далі в комунальне некомерційне підприємство Центр первинної медико-санітарної допомоги теж прийняв, прийняло безкоштовно такий дороговартісний дизель-генератор. Вони підписали вже акт приймання передачі і ми пропонуємо прийняти його в комунальну власність.
Это п'ятдесятикіловатний
Отримане безкоштовно, да, він там дороговартісний достатньо. Якщо я не помиляюсь, від благодійного фонду Олени Зеленської.
Олени Зеленської.
Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно.
Про затвердження акту прийому передачі.
Це квартира в Нацгвардії.
Це квартира КП, да.
Від Нацгвардії це наша стандартна процедура. Ми приймаємо в комунальну власність з балансу Головного управління Національної гвардії квартири, в яких, які видані по ордерам військовим, а потім люди подаються на приватизацію. Але для того, щоб дотриматися процедури, ми повинні прийняти в комунальну власність з державної власності.
Прошу проголосувати. Одноголосно.
Сьоме питання ми з вами зняли з черги денної.
Знято.
Восьме. Про внесення змін та доповнень до переліку об'єктів комунальної власності.
Так, один об'єкт пропонується виключити, а інший включити. Це той самий об'єкт, ви, ви бачите по площі, по балансоутримувачу, по ріку введення експлуатації, просто змінили, змінилася адреса. У нас була адреса Героїв України тридцять один, нежитлове приміщення сто шістдесят дев'ять, але це по факту Героїв України тридцять другий будинок, житлове приміщення двісті десять.
Адреса.
Просто приводимо відповідність за результатами технічної інвентаризації.
Це служба в справах дітей наша.
в углу вот это.
Да.
Да, да.
Угу.
Оце так удобно дуже, як таблиця, видно, що включається, що виключається, да.
Ну, ми зараз
Бо раніше як, да.
йдемо же ж в Європу.
Хто за? Одноголосно.
Про надання дозволу на оренду майна.
Отримали пропозицію від потенційного орендаря П С К О Д С К «Фенікс» про те, щоб взяти в погодинну оренду, це не буде багато годин, скажімо так, в Олександрівській, в Олександрівці, в Олександрівському ліцею погодинну оренду для проведення надання послуг фізичної культури, а саме тренування з теквондо.
Теквондо.
Ви знаєте, що у нас дуже гарний тренер, от вона пропонує, може взяти в оренду, сплачувати Олександрівському ліцею за орендну плату, комунальні послуги і наших діт, діточок там продовжити тренувати.
У мене тільки одне питання.
Так.
Там дуже загружений зал.
Е, м- е, Це буде визначати балансоутримувач.
Я про те, що там займаються е, діти ДЮСШ, там займаються е, діти спорту для всіх. І ми зараз туди ще теквондо.
Е, Можна я?
Просто ніхто, ніхто не, не е, графік занять не, не надавав. Якщо, якщо подивитися, як, як воно буде там е, пересікатися чи не буде пересікатися.
Можна, да?
Да, да.
Володимир Васильович, на сьогоднішній день йдуть заняття вже, ця особа працює в «Спорт для всіх», і вона надає ці послуги згідно графіка, і все, і ДЮСШ там займається, і «Спорт для всіх» проводить свої заняття.
Там накладок немає.
Ні, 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 там все добре, там все узгоджено з керівництвом ліцею. І воно.
Ну, да, я думаю, що Олександрівський ліцей не поставить в одні й ті години і ДЮСШ, і...
Да, да, да.
Ні, щоб там просто е, не, не позміщували, я про це.
Ні, ні, там все працює.
Ми, ми зараз не прописуємо графік, це буде узгоджувати, узгоджувати, узгоджувати Олександр, балансоутримувач Олександрівський ліцей, е, ну, особисто.
Я розумію, що це віддільно узгоджується. Да. Щоб не, я просто, щоб ми надаємо дозвіл на проведення цього тендеру, а потім не хватить часу для заняття всіх, хто там уже є.
Угу. Добре, ми звернемо увагу балансоутримувача, щоб вони пропи-, це буде по аукціону, тому вони пропишуть, за яким графіком, скільки годин, в який день, і е, попросимо балансоутримувача узгодити з ДЮСШ.
В рішення треба прописати замічання, щоб вони на контроль взяли це, провели графік.
Яким чином це прописати?
Ні, в рішенні це не
Да ні, це окремо, ні, ні, це не в
І як ви,
прописується. На
рішенні,
ну,
сьогоднішній день нема збоїв по Олександрівці, там на сьогоднішній день воно все працює і звернень, скарг на сьогоднішній
це окремо.
Це робочий, робочий, як на мене, питання.
день немає. Це робочі моменти.
Да, то...
Давайте, ну, я особисто попрошу балансоутримувача керівника узгодити, з-, з-, зокрема з ДЮСШ, щоб не було накладок.
ну да, типа таке зробити зауваження їм так.
Да, добре. Якщо нема питань, то давайте. Хто за? Одноголосно.
Про надання дозволу на внесення змін до договору оренди майна.
Да, от два рішення тому ми говорили про те, що у нас змінилася адреса Героїв України тридцять один сто шістдесят дев'ять на тридцять два двісті десять. У нас там служба у справах дітей, тому треба відповідно внести зміни і в договір оренди. Саме змінити адресу, щоб була правильна, коректна адреса.
Нема заперечень?
Ну.
Прошу підтримати.
Хто за? Одноголосно.
Про надання дозволу на передачу майна.
Перше рішення – це ми тимчасово в користуванні Дніпропетровського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки передаємо за договором майно частина приміщень в, на Героїв України тридцять. Це приміщення початкової школи. Ми надаємо дозвіл директору початкової школи на укладання договору на це спільне тимчасове безоплатне користування майном.
Питання?
Майно — це приміщення?
На сьогоднішній день це військкомат, харчування роти охорони при нашому Т Ц К.
Це приміщення.
Ми харчуємо їх зараз в лікарні на харчоблокі. В зв'язку з тим, що сьогодні лікарня перейшла на п'ятиразове харчування військових, які там проходять лікування, а сьогодні є потреба в харчуванні військових, це сто двадцять чоловік щоденно, два рази в день, бо вони готують один раз і забирають з урахуванням неділі і суботи. Тому є пропозиція в зв'язку з тим, що початкова школа сьогодні у нас не ну, не працює, діти не відвідують, а далі вона йде в будівництво укриття, то на період, поки війна, вони будуть готувати харчування і відшкодовують нам комунальні затрати на харчоблоки початкової школи.
Ще питання? Прошу проголосувати. Одноголосно.
Далі для можливості державної реєстрації рухомого майна пожежною командою МРЕО просить надати їм рішення про передачу на баланс М П К двох пожежних автомобілів. Вони зараз по акту приймання передачі на передачі прийняті на виконкомі і зареєстровані за виконкомом.
Да, це гуманітарна допомога.
А фактично користується М П К, тому е, пропонується передати на баланс М П К два пожежних автомобілі.
Прошу проголосувати. Одноголосно.
Наступне рішення є звернення від військової частини. Вони просять допомогти їм і передати у користування генератори. У нас є в Центрі надання адміністративних послуг отримані в якості гуманітарної допомоги безкоштовні генератори
Ми в двадцять другому році для ЦНАПів, коли були перебої з електроенергією, ми отримували через обласну військову адміністрацію для ЦНАПів п'ять генераторів, це два і вісім. На сьогоднішній день потреби в цих генераторах для ЦНАПів немає, тому що це ну, нереально його підключити, завести, та сьогодні вже ми забезпечені більш ну, другими сучасними, да.
з сучасними можливостями.
ЦНАП сьогодні однозначно не потребує цієї допомоги. А так вони в нас рахуються як гуманітарна допомога, тому да, вони нові, вони ні разу, да.
Да, ми не витрачали бюджетні кошти на них і попросимо, просять допомогти військовій частині.
Звернулася військова частина, яка в цьому потребує, і вони готові по акту прийому передачі їх забрати, тому що це майно, яке у нас числиться. Тому прохання підтримати.
Ну, якщо хлопцям треба, то треба, звісно.
Підтримую. Підтримую.
Прошу проголосувати. Одноголосно.
І останнє рішення. Відділ планування бухгалтерського обліку та звітності звернувся з проханням надати дозвіл на передачу матеріальних цінностей меж виконавчим органам, виконавчим комітетам, комунальним закладам, засновник яких є Слобожанська селищна рада. Це за не, не, недороговартісні, скажімо так, матеріальні цінності і для, для того, щоб регулювати, які цінності знаходяться у кого на балансі, пропонуємо затвердити таке рішення.
Питання? Прошу проголосувати. Одноголосно.
Дякую вам. Списання майна. Начальник відділу охорони здоров'я Руслана Волович. Це комунальне майно, яке знаходиться на комунальному підприємстві Слобожанська центральна лікарня.
А, Рішення пропонується списати майно, а, а саме а, апарат мамограф, е, рентгенографічний апарат мамограф, а, в зв'язку з його непридатністю, е, з його, з його поломкою, непридатністю до, для подальшого використання і а, неможливістю і економічною невигідністю проведення будь-яких ремонтних роб- робіт. Апарат дві тисячі шостого року, ну, він дійсно не працює, він уже а, как би, вичерпав і, і моральний, і фізичний знос його вже как би, прой- пройшов. Тому пропонуємо його списати. Є а, висновок а, медтехніки а, підприємства про його непридатність до подальшого використання.
Тобто ми зараз його списуємо і новий потім
Новий ми а, зараз, а, ми вже а, протягом а, відповідного періоду, там десь півроку, ми запускаємо во всі проекти і намагаємося десь а, такий апарат, е, може, в якості там.
по заявці. Ну, це потрібно так.
Да, це потрібно нам, дійсно. Но на цьому ми працювати не можемо. І, ну, ви розумієте, двадцять років, двадцять років, це
Це К Т він робить, так? Да?
Ну, да, похоже.
не ка те, це мамограф. ка те у нас новий, да, у нас новий ка те, а, ка- комп'ютерний томограф, у нас
Ну, К Т.
Є, да?
є, да, цифровий новий, новий рентген-апарат, але от це е, старе обладнання.
Якщо він вже неправильно буде показувати, ну що й таке нужен, да?
Да, смисл.
Ну, він уже взагалі нічого не може е, показувати, розумієте?
Тоді просимо підтримати.
Нема заперечень.
Прошу проголосувати. Одноголосно.
Дякуємо всім. Черга денна у нас вичерпана. Можливо, є у когось побажання, пропозиції. Будьте здорові.
Дякуємо. Вам також.
Оце і пропозиція. Давайте будемо здорові.
<laughs>
Скоріш би війна закінчилась, одне побажання.
Бережіть, да, бережіть себе, будьте здорові.